Вітаю, друзі! Ну що, нарешті ми з вами маємо більш-менш зрозумілу позицію німецького уряду щодо майбутнього українців у Німеччині. Так, ми з вами знаємо про заяву Олафа Шольца, яку він зробив вчора на заході, який організувала газетна група RND. Він дав досить таку приємну інформацію для українців, але залишається все ще досить багато недосказаного, так, і недозрозумілого. Я вам пропоную спочатку зачитати те, що сказав Олаф Шольц, а після цього ми з вами це трошки обсудимо, так, які висновки можна зробити з цієї заяви. Отже, українцям, які мають дозвіл на проживання та роботу, дозволять залишитись в Німеччині, каже Олаф Шольц. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що українці, які мають дозвіл на проживання та роботу, можуть залишитися в Німеччині. Шольц під час виступу на заході, організованому газетною групою RND, як повідомляє Deutsche Welle, німецька міжнародна компанія та ЗМІ, зробив цю заяву. Правова ситуація така, що проживання тут не піддається сумніву. Працевлаштування також веде до безпеки проживання, сказав Шольц. Шольц також закликав українців у Німеччині працевлаштовуватися. Ми сподіваємося, що ті, хто приїхав з України, якнайшвидше почнуть працювати. Варто зазначити, що багато хто вже це робить, так? Але на ринку праці ще є кілька сотень тисяч, які терміново потрібні і яким треба почати працювати. Це заява Шольца. І зараз багато хайпу в інтернеті стосовно цієї заяви, що нібито Шольц сказав, все, всі українці залишаються, так? Але давайте ми з вами трошки звернемо більш ретельно увагу на те, що він сказав. Шольц сказав, що так, українці можуть залишатися, але він не назвав дату, так, до якої дати вони можуть залишатися в Німеччині. Чи ця дата сплине, коли сплине цей тимчасовий притулок, чи потім він продовжить щось, тут з цієї заяви не досить зрозуміло, так? Зараз багато вже йдеться розмов про те, що Європейський Союз вирішив продовжити цей тимчасовий захід і надавати українцям статус тимчасових резидентів європейської країни на наступні 10 років після того, як закінчиться, сплине термін цього існуючого терміну. Так? І це буде непогано, це буде класно, тому що, ну, вже зрозуміло, що війна йде на обостріння, війна не закінчиться, навряд чи війна закінчиться швидко, і людям не буде куди повертатись. Так? Тобто, якщо уряд Євросоюзу це зробить, це буде дуже класний крок на зустріч тим українцям, які зараз приїхали в Європу. Так? Ну і саме для тих українців, які знаходяться в Німеччині. Але йдемо далі і розглядаємо, що далі сказав Олаф Шольц. Він сказав, що працевлаштування гарантує, так, підвищує ваші можливості залишитись в Німеччині. Наявність дозволу на проживання, це є у всіх, хто там знаходиться, та працевлаштування. Так? Тобто Шольц не сказав, а чи буде можливість залишитись у українців, які не працюють в Німеччині, так? І на яких підставах ці люди будуть залишатися там. Тобто цього немає конкретики відносно до такої групи українців. А ми знаємо з вами, так, з тієї ж самої статистики, яку надає німецький уряд, що в Німеччині працюють лише 20% від всіх українських біженців. І як зазначив сам Олаф Шольц, що все ще сотні тисяч українців, які знаходяться в Німеччині, повинні піти на роботу. Так що, друзі, я би не радів прямо зараз, так прямо ж дуже-дуже сильно, так що ну все, всі тут залишаться. Ні. А як я вам кажу завжди, так, якщо ви подивитесь всі мої відео, попередні відео, то ви завжди це побачите, коли я завжди кажу, всі ті українці, які перебувають зараз за кордоном і які працюють, так, таким людям не загрожує нічого. Тобто ці люди як жили собі там, де вони знаходяться, як працювали вони собі там, де вони знаходяться, так вони там і залишаться. Уряди різних країн знайдуть можливість, як перевести цих людей з цього тимчасового захисту на там робочі візи, якось там зробити спеціальні візи, чи ще якийсь інший статус легальний, який буде дозволяти їм працювати і жити там, де вони зараз є. А ось ті українці, які знаходяться поза межами України за кордоном і не працюють, так, а сидять на соціальних виплатах, то ось такі українці знаходяться в групі ризику. І я зараз не кажу про пенсіонерів, так, там зрозуміло, ну, люди старі, у людей вже немає здоров'я працювати, у людей немає мови, це зрозуміло, так. Зрозуміло, коли жінки там знаходяться з дітьми у безвихідному становищі, так, тому що там не вистачає місць у дитячих садочках, чи немає де залишити. І навіть в таких випадках багато українок знаходить вихід, так, тобто вони якось групуються, по черзі сидять з дітьми, ходять там на part-time роботи, тобто шукають якийсь вихід, так, тобто це окремі групи людей. Але ми з вами знаємо з тієї ж самої статистики, що з працездатних чоловіків в Німеччині працює, ну, тільки біля 20% <clears throat> всіх чоловіків. Так? Ті, хто не працюють, ті, ну, майбутнє тих людей невідомо. І Шольц не дав чіткої відповіді, що очікує тих українців, які не працюють, так, які знаходяться досить довго в Німеччині, але не працюють. Чи будуть такі люди отримувати і далі підтримку фінансову, чи зможуть такі люди залишитись у Німеччині, як вони зможуть залишитись у Німеччині, тобто це невідомо. До речі, в Німеччині зараз проходить дуже такий цікавий експеримент в одній з земель, так, і по результатам цього експерименту, хочу вам сказати, 20% українців вже повернулись в Україну. Так, тобто не варто недооцінювати німецький уряд в цьому плані. Якщо вам цікаво, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо вам цікаво дізнатися про цей експеримент, і я вам розповім. Так, я зроблю окреме відео, в якому я вам це розповім. Ну і взагалі, друзі, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно цієї всієї ситуації. Так, ну і я сподіваюся, що ви вже поставили вподобайки цьому відео і що ви підписались на мій канал, якщо ви ще на нього чомусь не підписані. Отже, друзі, вчіть мову, працюйте, адаптуйтесь, і у вас буде все гаразд. І це вже вам кажу не тільки я, а каже і Олаф Шольц. Так? Ну, принаймні, що у вас все буде гаразд у Німеччині. На цьому я буду з вами прощатись, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!